А ця казанська лікарня, вона як виглядала загалом?
Як тюрма.
Ну, яка вона була велика?
Кругом велика. Великий будинок, кругом огороджений великим муром, високим муром. Е, на, на всіх чотирьох сторонах, бо ми виходили там на прогулянку. Е, стояли ті, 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 як воно називається? Ну, сторожа, сторожа, вишки, так. Ну і, безумовно, озброєння.
А вас виводили там гуляти?
Виводили, виводили.
Скільки разів?
Ну, я не пам'ятаю, наскільки на, на тиждень, але ми, ми ходили туди на ту прогулянку.
А скільки людей було в казанській тій лікарні загалом?
О, скільки всіх було, я не знаю. Там було багато.
Ну, приблизно.
Там було багато людей, я не можу вам сказати, я не уявляю.
Не уявляєте собі, скільки там?
То була величезна.
Тисячу, дві?
Там були ще професори, я їх бачила в майстернях ще з тридцять дев'ятого року, з нашого університету, прізвище я їх не знаю. Но мені сказали так.
Львівського?
Мені казали, що там ще були такі дуже гарні люди, художники, лікарі, доценти, професори, там були з Литви. Були дуже розумні і дуже е, гарні люди. Серед них були і ми.